Слава Ісусу Христу! Слава Україні! У таку чудову днинку третього листопада чи листопада, не пам'ятаю, як то наголос має бути, підкажіть. Хочу дати вам звіт по цій нашій збірці, яку ми робимо для перемоги, яку я час від часу оголошую. Ця збірка, яку ми розпочали, по моїм підрахункам, третього березня, і сьогодні третього листопада, це вже, здається, вісім місяців, ну, здається мені, хоча б трошки позвітувати перед вами, на що пішли гроші. Власне, я думаю, що поділюся з вами радістю, бо, бо це справді для мене це втіха, що, ну, по суті, ні звідки, завдяки вашим старанням, ну, через банківські рахунки, через PayPal, ем, через пересилання безпосередньо на карточку на, і, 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 і різні інші передавання в руки, ми насправді назбирали купу ресурсів. Купу ресурсів і на сьогоднішній час у цих трьох напрямках, у яких ми працюємо з нашим фондом для перемоги, це військовим, переселенцям і людям, які є в потребі, то вдалося зробити дуже, дуже немало. Вдалося зробити справді на файні речі. То наберіться терпіння, то зараз пробіжимося, ну, власне, аби ви зрозуміли, що ми наробили за, за цей час. Отже, третього березня був початок. Очевидно, насамперед зачепимо всі ці ресурси, які пішли безпосередньо на армію і для військових. Е, тільки сто шістдесят сім тисяч гривень, або це, як написав мені отець Володимир, котрий привозив з іншими священниками машини безпосередньо військовим, то він написав, це або два буси повністю, або частково на шість автобусів. І він сам уже перевіз із отцями біля тридцяти машин, уявляєте собі, в тому числі одна швидка. Вже, вже десь п'ять із них немає, розбиті, ну але, власне, саме тому показ, ну, якби це показало, що їх треба. Їх треба, і чим далі, тим більше. І так що і ви в цьому брали участь. Потім е, ще до, до, до придбання інших машин, семи, уявляєте, ще сім штук, ми приклалися сумами від десяти до тридцяти двох тисяч гривень за одну. Там різні або друзі, або там друзі друзів, або там хтось присилав безпосередньо повідомлення, допоможіть, бо дозбируємо. То, то приємно, бо все було з чого відщепити. Це за цим принципом українським нема такого куска хліба, яким би не можна було поділитися. Потім на ремонт для воїнів з ділового ми виділили п'ятнадцять тисяч гривень окремо і п'ятсот п'ятдесят євро. Так само в різний період, там потім на, на, безпосередньо на запчасті, там радіатори, паливо, інші частини, які треба було замінити. Це було захоплююче, бо я пам'ятаю, хлопці там збирали наші, і там я бачив, їм прислали по сто гривень, по двісті, по триста гривень. Ну, а я мав тоді можливість і переслав їм одразу п'ятнадцять тисяч, і вони такі були задоволені. Кажуть, що ми зможемо не лише зремонтувати цю машину, на яку робимо збірку, а ще дві, які в нас стоять. Ну, і це, і це, це дуже потішило, справді. Ну, і потім хлопці там казали, що там і привіт передавали вам всім на, на, на Ютубі.
І, і, і дякували справді, ну, бо в такі моменти, коли вони безпосередньо щось роблять самі, своїми силами, і, і, і бачать підтримку від людей, то вони тоді отримують підтвердження, що вони добре воюють. Тобто є за що воювати і є за кого воювати. Три рази ми брали участь у довезенні різних необхідностей на передову. Тобто це є безпосередні кошти, котрі треба було на паливо, на, або навіть <laughs> виявляється, що ці хлопці, які їдуть і тратять свій час два-три дні, волонтери, аби довести там різні продукти, одяг, якісь інші речі для наших військових, то виявляється, їм треба їсти <laughs> в дорозі, виявляється, їм треба десь вижити в дорозі два-три дні, крім того, а це все потребує коштів. То ми до цього також прилучалися. На початках навіть поповнював рахунки біля двадцяти військовим. В перший місяць, так добре пам'ятаю, коли не, но ще військові не отримали ніякі кошти, то навіть потребували, щоб їм рахунок поповнити, собі можете уявити, на сто гривень, на сто двадцять гривень, на, на, на двісті гривень. Ну і це, так ми зробили. Два рази ми висилали кошти друзям-волонтерам для придбання ліків на суму біля двадцяти п'яти тисяч гривень. Я спеціально не, не, не називаю вам копійки, не називаю вам там, скільки там було гривень дрібних, а заокруглюю. І, і, і це було точно на, на ліки, бо був такий пік, коли ну, там конкретно дзвонили і казали, слухай, допоможи, бо, бо, бо з ліками проблема, треба такі-такі. Ми знайшли, але немає ресурсів. Ну і файно було, бо кажу, супер, ми маємо не, не багато, але завжди. На суму двадцять п'ять тисяч. На бронежилети в різні періоди ми долучалися декілька разів на, на суму понад сорок тисяч гривень. А, або безпосередньо купляли, або найчастіше це було треба додати декілька тисяч, аби вже для конкретних хлопців конкретні бронежилети могли придбати. Один раз ми організували допомогу сім'ї загиблого воїна на суму десять тисяч гривень. Бо, бо так, вони потім отримують гроші, але, але ці перші, перші навіть місяці, доки це все вияснюється, як, як це робиться, то ну, дуже потребують і для похорону, і для іншого, то ми, ми з вами долучалися. Потім взяли участь два рази е, у приготуванні тушонок на суму сім тисяч гривень. Безпосередньо я їздив на базар, принагідно купува-, купляв м'ясо, і тут дівчатам, які готували у діловому, то приносив, були вельми щасливі, тим більше, що допомагала нам Галя, яка зараз допомагає із бограчами, а вона дає нам тільки перевірене м'ясо, хороше. Один раз на генератор для військових ми докладалися п'ятнадцять тисяч гривень. Потім е, також робили допомогу двом сім'ям військових, і одна з яких, до речі, ще і переймали переселенців, на суму тридцять тисяч гривень. Тобто там треба було їм і допомогти з меблями, з продуктами, і з утриманням на, на світло. Бо особливо тоді, коли про них мені давали знати, що вони соромляться говорити, але чоловіки поїхали, коштів ще ніяких немає, а треба щось жити. То тоді ми брали участь. Це щодо військових безпосередньо. Потім переселенцям.
На самому початку ми купляли побутову техніку, а саме це три пральні машинки, мультиварку і одну посудомийку, і там ще декілька таких дрібних. І це був такий період, я пам'ятаю, що ми зайшли в Епіцентр, а, а він порожній. Ми зайшли там у Фокстрот, здається, в Хусті, а там нема з чого вибрати, уявляєте? Тобто це, тобто такий був період, що дуже багато було переселенців на Закарпатті, і не можна було техніку знайти. Ну, бо, бо, бо все треба в руки. І уявіть собі, що коли, наприклад, у нас у хостелі, то жило лише внизу, у, жило шістнадцять осіб, то уявіть собі, якби вони теоретично мили вручну одяг, то я собі я <laughs> просто не уявляю, як, як би вони з цього вийшли. Або білизну, коли вони жили більше трьох місяців всі разом, ну і треба було білизну час, час від часу прати, то якби це прати вручну, то, одним словом, потребували техніки. Двом сім'ям переселенців допомогли з придбанням машин і ремонтом. Були, були у нас такі рекордсмени, я різного наслухався, бо, от, по-перше, тут у нас центральна дорога. Біля нас просто перший місяць приїжджала купа машин, які люди тікали від війни безпосередньо. І, і на, на яких машинах люди при, приїжджали, і до, до нас приїхали були переселенці з Кривого Рога, з Харкова, через Кривий Ріг там підібрали батьків з двома дітьми, і на, на дев'яносто дев'ятці старенькій, і доїхали, уявляєте, але треба було потім десь і, і ремонтувати, і інші хотіли придбати, я не знаю теж, яким чудом доїхали на, на Жигуликові старому, його продали, хотіли купити щось краще, ми також їм допомагали, там небагато, там пару, пару сотень доларів, аби могли собі бодай щось купити таке, аби не зовсім ламалося в той день, коли купили. Потім оплатили одну фуру з причепом на схід сумою сорок тисяч гривень. Це, це просто щось, чим я дуже пишався. Пам'ятаю, друг священник подзвонив, каже, ми вже є, все забрали там і військовим, і людям, <laughs> але, але нема на дорогу. І треба їм було там майже тридцять сім тисяч з хвостиком, плюс там розходи на їжу, на інше. І, і це фура, повністю фура, і з, з таким причепом, уявляєте собі. І я так пишався цим, що от ми собі можемо дозволити із нашого, з нашого фонду для, для перемоги сміливо фуру цілу оплатити. Паливо і, і туди і назад дорогу. Неймовірно. То тішуся вельми. Красно вам дякую. Також допомагали оплатити комунальні послуги в чотирьох місцях, де приймали переселенців, на суму п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, бо виявляється, ну, люди на ентузіазмі, ну, взяли людей. Спочатку переселенці також і самі платили, ну, але потім, коли вже проходить четвертий, п'ятий, шостий, сьомий місяць, то ти сам вимотуєшся, гроші закінчуються. Ну, і було дуже приємно, що ми могли допомогти. Тобто це, це не покривало всієї суми, але ми, ми могли і допомогти цим сім'ям. Потім також допомагали ще трьом сім'ям, де приймали е, переселенців, переселенців з продуктами, е, з, ну, постільна білизна, посуд, е, різні такі речі, які треба вже в руки, то на загальну суму тридцять дві тисячі гривень.
Потім так само із цього фонду я оплачував електрику у хостелі, придбав так само посуд і ще постільну білизну, рушники, хімію. Виявилося, що коли живе біля двадцяти людей в одному приміщенні, то купа речей стає просто розходниками. Ну, частину, частину продукції ми покривали із волонтерських центрів, але частину треба було все ж таки знаходити. Одного разу я пам'ятаю, коли там до, знайшли ми одних переселенців дівчат у Косівській Поляні, сусіднє село. Ну, я запитався, що їм, що вам треба. То вони кажуть, ну, в принципі, вони собі закупили собі самі там різні крупи, каші. І якого, якогось разу я, я їх не питався, а просто їм привіз м'ясо. І я давно не бачив, аби люди із, із таким захватом дивилися на м'ясо, там декілька кілограмів, бо, бо вони зможуть собі щось приготувати, окрім тих кашів і круп, уявляєте, які там уже тижнями їдять. Зможуть собі щось, щось зробити сильнішого, при тому, що вже і самі собі і, і, і на роботу влаштувалися, і шукали інші способи прибутку, ну, власне, для того, аби не сидіти. Із самого Маріуполя. До речі, вони одні також з рекордсменів, семеро їх з котом, із котом, е, приїхали з Маріуполя на Део Матіс. І кажуть, що вони мали, вони мали ну, великого буса, але не можна було його брати, бо його віджимали. Вони його десь там заховали в підвалі, і семеро їх на Део Матіс. Хто з вас орієнтується, яка це шкатулка Део Матіс, і ви собі виїхали з Маріуполя на Закарпаття, на Рахівщину. Потім ми придбали дрова на суму п'ятнадцять тисяч гривень. І всіх продуктів, що я підрахував, крім того, що ми брали з волонтерських центрів, то ми потратилися понад двадцять п'ять тисяч гривень на продукти для різних переселенців. Це було і до школи, у моменті, коли ще в школі були переселенці, безпосередньо тим, які в нас жили. Ми підрахували, що за увесь період е, війни в нас перейшло через парафіальний будинок, де ми живемо, і, і хостел, і ми, і ми навіть у себе наверху в кімнатах приймали людей, які потребували ночівлі. Навіть один німець у нас одного разу ночував, уявляєте собі, який тікав. То, то цього, всього п'ятдесят чотири особи. Це ті, яких ми пам'ятаємо, яких записали. А яких не записали, то вже з, лі, з ліку збилися. Тобто і, і для цих п'ятдесяти чотирьох треба було і допомагати, це не рахуючи тих, які, які справді ми не знаходили, або які траплялися під руку, ну, власне, по, в наших акціях, у всьому, що ми робили. Далі люди в потребі. Точно є шість осіб, яким ми допомогли на операції лікування. Це є сума шістнадцять тисяч гривень. Чому кажу точно шість осіб? Бо пам'ятаю, що ще хтось був, <laughs> але, але я не можу, не можу всіх, ну, запам'ятати і, напевно, не записав. Одному пенсіонерові чоловікові допомогли з оплатою комунальних послуг безпосередньо. Для сім осіб ми також допомагали, які опинилися в скрутному становищі, біля чотирнадцяти тисяч гривень. Тобто це безпосередньо люди, які траплялися десь так, ну, у різних обставинах і, і давали знати, що справді потребують, ну, елементарної допомоги. То, то ніколи так не старався, вже, аби були там занадто якісь великі суми, але, але ну, принагідно, ну, старався виручати і завжди наголошував, що це не є мої гроші, це не моя допомога, це є люди, які приклалися до з цілої збірки для цього так, так званого фонду нашого для перемоги. Потім одному хлопчику на заміну кристаликів ми взяли участь і подарували йому тридцять тисяч гривень. Потім волонтеру, який допомагає переселенцям для облаштування і ремонту будинку, ми також допомагали двадцять тисяч гривень для, для цього ремонту. Священнику в Мелітополі, який там служить, ну, сам, сам є волонтером, сам допомагає багатьом і бездомним, і безхатькам, і, і людям, які, які сьогодні опинилися у скрутному становищі, то нам вдалося йому передати вісімнадцять тисяч гривень, власне, для, для того, аби безпосередньо допомагав на місці. Цікаво, що була можливість передати йому валюту, то, то, то дали знати, що валюту не передавайте, бо валюта тут не ходова. Гривні ще ходові, ну, бо на тимчасово окупованій території, а, а валюта з валютою проблемою, уявляєте, важко розміняти. Потім другові волонтерові, котрий служить без перестанку для сімей малозабезпечених, він має такий дар служіння, він знаходить людей, які є дійсно в потребі, <clears throat> то там допомагає їм воду провести до хати, там зробити каналізацію, то такі, такі речі. І через це їм проповідує, що Бог їх любить і шукає завжди спонсорів, то ми також йому допомогли були на дванадцять тисяч гривень на суму. Ось таку. Потім на Бограч, ще до, до проєкту, як ми відкрили недавно для отця Володимира, у, для допомоги у зборі продуктів, ще до, до того часу, поки відкрили проєкт, ми допомогли йому на суму п'ятнадцять тисяч гривень безпосередньо на м'ясо, бо, бо м'ясо є один із найдорожчих продуктів. І, власне, для того, щоб пожива для військових, ну, була ну, здоровою і файною, то ми брали хорошого м'яса на оці гроші. Для трьох сімей на дорогу ми допомагали в різний час на суму понад п'ять тисяч гривень. Тобто це люди, які потребували банально на паливо. Тобто на паливо їм не вистачало, власне, бо ми при трасі живемо, то різні люди траплялися, то ми їм допомагали. Безпосередньо волонтерам, військовим і цивільним, тобто тим, які там приходили або траплялися, які десь срочно мені треба три тисячі гривень, не знаю, одному п'ять тисяч гривень, одному вісім. Тобто конкретно він вже в чомусь бере участь у служінні і потребує грошей, а каже, не маю де знайти. <clears throat> Я подивився, у нас у фонді було, було стільки ресурсів на той момент, і так сміливо, тут три, тут п'ять, і тому на суму вісімнадцять тисяч. Е, одній особі навіть оплатили рік навчання в університеті. Уявляєте собі, трапилася мені дівчина, яка, ну, поступила на файний факультет, хотіла вчитися, але каже, що <laughs> в сім'ї немає ресурсів на це, то, то ми собі дозволили оплатити повністю цілий рік навчання. І вона була просто в захваті і поки що вчиться на, на тому факультеті на відмінно. Двом священникам ми допомагали на ремонті, для ремонту будинку парафіального в загальній сумі двадцять дві тисячі гривень. В одного священника перед холодами, уявіть собі, протекла, протекла вода, і, і стеля спортилася у двох кімнатах. Уявляєте, повністю треба переробляти, і то срочно до холодів. Ну, і іншому не справлялися фінансово, бо спільноти мають маленькі громади, тобто це реально там по тридцять-сорок сімей є, не більше, то ми вирішили їм допомогти. На одну церкву навіть ми допомогли також на, на, на малу громаду придбати котел, бо перейшли з електрики на дрова, але не вистачало їм на котел, то ми доклали дванадцять тисяч гривень. На школу також, на різні потреби в різний період, на деякі школи, ми, то там небагато, біля чотирьох тисяч гривень пішло. Влітку ми оплатили для чотирьох молодих осіб табір. Молодь транслює віру, такий був табір цікавий. Вони дуже хотіли йти, але не мали можливості, то, то ми собі ми допомогли їм, власне, аби вони за наш рахунок були на цьому таборі. Це те, що є такі найбільше, найбільші витрати. Тобто я тут не, не писав витрати, там біля триста гривень, чотириста гривень, власне, аби не займати вашого часу. І, і, а таких було, власне, та, також чимало, і вони весь час трапляються. І ми, і ми так молимося, розпізнаємо і намагаємося служити із цієї збірки для перемоги таким чином, що ну, ми спілкуємося з багатьма волонтерами, спілкуємося з військовими напряму, і коли є потреба безпосередньо, то так реагуємо. Наприклад, там треба було військовому рюкзак, і ми там на рюкзак безпосередньо не, не, не вислали йому гроші, а придбали йому рюкзак і вислали по новій пошті, звідки міг забрати там з передової. Потім там якогось разу пише мені так само цей військовий, каже, треба їм срочно зремонтувати два КАМАЗи. І, і ми безпосередньо висилали на, на запчастини для цих КАМАЗів, бо він каже, що дуже така машина бюрократична, доки ці гроші відносно невеликі, там три тисячі гривень, чотири, а вибити на, на, ці, на ці запчастини, а вони собі можуть зробити, а то й більше, бо можуть навіть там зекономити і, і самі роблять з цим. То тут такі, таких насправді невеликих, до, до тисячі гривень є дуже багато витрат. Дуже багато. І що вам скажу? Насправді, ну, моє серце повне подяки, бо це ваша робота. Це все ваша робота. Я тут є лише розподільник, або як тепер сьогодні є таке модне слово хаб. Тобто те, якби, такі ключова така ланка, яка, яка збирає і, і поширює. Збирає з, з одних джерел і поширює на інші джерела. Тому дякую вам щиро, справді, ну, це для мене, це для мене честь, справді, що через наш ютуб канал «Ходім», через цю збірку для перемоги ми можемо робити так багато речей. І, і, і так багато людей, які звертаються, так сміливо ми, ну, відповідаємо і, і допомагаємо, і на, таким чином наближаємо допомогу. Також окремим чином дякую за всіх патронів із Патреону. Патреон, пригадую, це така платформа, на якій можна підтримувати будь-яких авторів. Ну, виходить так, що я є автором ютуб-каналу «Ходім». Ну, і, і коли ви під'єднуєтеся, то це така допомога, що ви приєднуєтеся, і потім кожен місяць від вас знімає якусь частину грошей, і це є особисто на, на, на підтримку мене. І слухайте, це для мене величезне благословіння, бо це благословіння і для мене, ну, для моєї сім'ї, Це є благословення для е, каналу безпосередньо. Тобто це є кошти, вони не є там великі, але це є кошти, які, ну, мені допомагають, щоб я не переживав буквально за утримання сім'ї. Тому дякую всім учасникам Патреону, їхні імена бачите. Будьте благословенні, справді, і, і ну, знайте, що робите файну справу також. Також недавно YouTube відкрив таку опцію, як спонсорство, коли ви заходите, на, наприклад, на мій канал безпосередньо, там пише «стати спонсором». Є можливість там від п'ятдесяти гривень на, на місяць, чи там, ну, сто гривень. І також брати участь, власне, у підтримці каналу, власне, в тому, аби я не переживав за утримання своєї сім'ї окремо. Так само дякую всім, хто присилає, бо пам'ятаєте, там у мене є в описі, завжди пише, що окремо ми можемо писати, що кошти для перемоги на, на цей фонд, а, а там також окремо є на підтримку каналу. То, власне, ці кошти йдуть для, для утримання техніки, для придбання нової техніки, яку, яку треба постійно або оновлювати, або ремонтувати, на, для зйомки, для монтажу, для, з цим усім треба бавитися. Хто знає, скільки це коштує, то знає, орієнтуєтеся в цінах. Тому дякую всім за кожну гривню. Серйозно, кожна гривня цінна. Бо коли, як хтось там запропонував, у нас є вісімнадцять тисяч, вже майже дев'ятнадцять тисяч підписників, і кожен по гривні скидається, то ми вже ми можемо оплатити дорогу один раз волонтерам на схід. Або можемо там поремонтувати три машини військовим. Чи можемо там, не знаю, комусь одному, хто отримає ще по сьогодні переселенців, заплатити за електрику за місяць. Не? Або, не знаю, купити машину дров, що сьогодні є досить нелегка справа, бо, бо всім дрова треба. Тому будьте благословенні. Молюся за вас і обіцяю, що буду молитися і надалі. Навіть така думка мені прийшла, що поставлю окремо таку записку на пристіл, аби не забувати і в кожній літургії безпосередньо молитися за кожного з вас, хто долучається до перемоги, за кожного, хто вже є моїм патроном, хто, хто приєднався до Патреону, за кожного спонсора, бо, бо це важливо є підтримка і спільна праця. Тому дякую вам. Без вас YouTube канал «Ходім» виглядав би зовсім не таким, і без вас цих списків не було би, а завдяки вам це все ваші руки зробили. І я думаю, що коли настане день перемоги, а він настане, і, і в момент, коли ваші внуки запитаються вас: тату, мамо, діду, бабо, а що ви робили в часі війни, то вже, вже є про що буде сказати. Вже є чим похвалитися. Вже, слухайте, є справді приклад, не, яким можна пишатися.
Дійсно. Тому дякую вам, брати і сестри християни, дякую, брати і сестри українці, за спільну справу, за те, що кожна копійка із цих, з цього фонду, кожна копійка справді наближає нашу перемогу і допомагає нам ставати ще більш твердо на ноги. Будьте благословенні, молюся за вас, тішуся вами і пишаюся вами, вся команда YouTube каналу ХоДІМ, всі підписники. Майтеся файно, будьте здорові і мир вам!